Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Українська прем'єр-ліга повертається, саме про це й будемо говорити сьогодні. Хоча, звичайно, це приємний факт для нашого життя спортивного, для нашого футболу, але, звісно, це не зовсім свято. Все тому, що триває війна в Україні, велика, кривава і повномасштабна війна і величезна агресія з прямими ознаками геноциду, тероризму з боку Російської Федерації. І так, друзі, це відео я записую саме 24 лютого, друга річниця початку повномасштабної війни, вторгнення Ерефії, рашистів на нашу землю, купа злочинів, вбивств. І, звичайно, я хочу підтримати всіх вас, тому що ми тримаємось на загал, війна триває 10 років, і, звичайно, нам треба продовжувати підтримувати Збройні Сили України, донатити всіма абсолютно способами, якими ми можемо допомагати нашим захисникам і захисницям. І, звичайно, ніколи не забувати завжди дякувати, пам'ятати про всіх убієнних загиблих на цій війні, як і серед військових, так само і серед цивільного населення. Тому життя має продовжуватися, і в тому числі спортивне. На жаль, донецький «Шахтар» вже вилетів цього тижня з Ліги Європи УЄФА в стиковому раунді плей-офф Ліги Європи проти Марсельського Олімпіку. Все непогано складалося для гірників. Перший матч врятувалися, зіграли 2-2. В другому поєдинку у Франції підопічні Маріно Пушича першими вийшли вперед завдяки пенальті від Судакова, який він реалізував, але потім три м'ячі пропустили ще в першому таймі Обамеянг, до Обамеянга в другому таймі і Кондогбія долучився, ще одна зірка Марселя, і зрештою все. Для України Єврокубки вже завершилися. Шкода, що в першому раунді, але в той же час в нас є УПЛ, в нас є збірна України і наші представники в Європі, тому буде за чим спостерігати і за кого вболівати. Для початку цього випуску прошу, напишіть в коментарях, як вам виступ Шахтаря цього сезону в Єврокубках. Окрім того, одразу цікава ваша думка, хто ж виграє УПЛ цього сезону? Це може бути Шахтар або Динамо, чи, можливо, нова сила і нові чемпіони від Житомирського Полісся, Дніпра-1 або Криворізького Кривбаса. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Також, якщо є у вас бажання, є така змога і ласка, задонатьте на підтримку українського YouTube. Прошу про підтримку проекту Legendary Balls. І, звісно, друзі, як завжди, я вам у будь-якому разі вдячний за ваші лайки, коменти та підписки на канал Legendary Balls. Тож починаємо ми з турнірної таблиці УПЛ. Також в п'ятницю відбувся стартовий поєдинок в новому 2024 році для української прем'єр-ліги. Криворізький Кривбас без сенсацій обіграв спокійно, красиво і впевнено ЛНЗ Черкаси і закріпився на першій сходинці. Наскільки ви пам'ятаєте, в нас було двовладдя по 34 очки, два зимових чемпіони відповідно з Дніпропетровської області, до речі, Дніпро-1 та Кривбас. Далі в нас Полісся, Шахтар та Динамо. Я думаю, саме ця п'ятірка і буде розігрувати чемпіонські медалі та, напевно, все ж перші три сходинки, хоча львівський Рух має єврокубкові амбіції, про які не варто забувати і Ворсклі, Чорноморцю та Колосу. Ну, для ЛНЗ Черкаси вже за радість залишитись в еліті на наступний сезон в УПЛ. Олександрія і Металіст 1925 так само мають певні амбіції збереження прописки, ну і десь мріють про єврокубки, так само як і Луганська Зоря, хоча точно не цього сезону. Ну і, до речі, те, що Оболонь Київ після повернення з першої ліги жадає не вилетіти, а от Верес і Минай на сьогоднішній день є головними претендентами на виліт до першої ліги за підсумками сезону. Тож матчі 18-го туру української прем'єр-ліги будуть відбуватися переважно у неділю та понеділок. В неділю ми розігріваємося о 13:00 одразу двома цікавими матчами. Верес Рівне Колос Ковалівка та паралельно СК Дніпро-1 проти Миная о 13:00. Вже о 15:30 стане значно гарячіше. Харківський Металіст 1925 проти київського Динамо. Ну, номінально лише домашній матч для харків'ян. Ми розуміємо, через повномасштабну війну і агресію рашистів цей поєдинок не може відбуватися в Харкові. Тож кияни будуть гостювати на своєму ж стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. І я нагадаю, що в нас стався гучний тренерський трансфер. Віктор Скрипник з Полтавської Ворскли якраз до харківського Металіста 1925 перейшов. І тут буде цікаво подивитися на Скрипника проти Олександра Шовковського. Динамо – це темна конячка. Після того, як пішов Луческу, прийшов Сашо як тренер, заграли краще, є більше бажання, мотивації і у тренера, і у молодого складу, але відсутні трансфери, і це, звісно, великий мінус для складу киян і, звісно, як завжди, мінус для менеджмента білосиніх, але в цьому матчі буде закладатися настрій фактично на всю другу половину сезону. Та центральний матч неділя, можливо, і всього 18-го туру відбудеться не у Києві, а у Львові. Рух Львів проти Житомирського Полісся. 18:00.
Дві команди, які ще кілька років тому, ну, фактично були, м'яко кажучи, далекими від еліти українського футболу, а сьогодні вони борються не просто за єврокубки, а можливо десь навіть мріють про чемпіонство. Рух Полісся, це буде цікаво. Не менш цікаво буде і у понеділок, 13:00 Олександрія Шахтар. Гірники вилетіли з Ліги Європи. Далекий переїзд, багато віддали сил, але я думаю, що ось ця спортивна злість має їм допомогти обіграти Олександрію, хоча у Ротаня та компанії є свої претензії на цей рахунок. Паралельно в цей же час о 13:00 Луганська Зоря буде мірятися силами з полтавською Ворсклою. Два наших, до речі, представники в єврокубках поточного сезону, які дуже близькі до того, що за підсумками вже цьогорічного розіграшу УПЛ вони не зможуть вийти до Ліги Європи або Ліги конференцій УЄФА. І завершиться тур дуже багатообіцяючим протистоянням столичної Оболоні та одеського Чорноморця о 15:30 за київським часом. Ну, справді, одесити тут підопічні Григорчука будуть абсолютними фаворитами, але пивовари вони такі, знаєте, що можуть попити крові у будь-якого суперника, тому я тут би 3 очки чи точно навіть нічию гостям з Одеси не віддавав би в цьому поєдинку. Отакий він буде 18-й тур. Дивимось, вболіваємо за всіх. Від вас, друзі, прошу, напишіть в коментарях, який поєдинок чекаєте найбільше і взагалі за кого серед згаданих мною сьогодні команд ви переживаєте і вболіваєте найбільше в УПЛ. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і, звісно, друзі, як завжди, дуже прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls, хто ще цього не зробив. Також скануйте QR-код, донатьте, якщо є можливості, є такі у вас бажання. Ну і зустрінемось вже на стрімі. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за увагу і підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми, звісно, кажемо: перемагай!